Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі Moya_Sadyba, мої улюблені квітколюби. Сьогодні вас чекає подорож моїм липневим садом. Покажу вам свої новинки. Це нові сорти троянд. Мені здається, що вони просто шикарно впишуться в мій садок. Також проаналізуємо деякі сорти гортензії. Ну і взагалі пробіжимось садом, подивимось, що в принципі відбувається. Друзі, ну і перша троянда, яка сьогодні приїхала додому, це троянда флорибунда. Сорт називається Пастела. Я не знаю, чи зустрічали ви цю чарівну квітку до цього чи ні. Але, будь ласка, ось вам крупний план суцвіть. Вона буде невисока, десь там до вісімдесяти до ста сантиметрів, має добре переносити різні хвороби, має легкий, ледь-ледь відчутний аромат. Знаєте, схожий аромат, от як купуєш троянди десь в сільпо чи в Новусі оці. І вони такі от справжній запах троянд, але ледь-ледь вловимий. Давайте розкажу взагалі мою задумку, чому ця троянда, і не тільки ця, у мене зараз з'явилась, друзі. Отже так, позаду мене є клумба, яку я перероблювала минулого року, але щось пішло не так. От знаєте, буває, ходиш, дивишся з різних боків, думаєш і такий, ні, треба психануть і все переробити. Це саме та ситуація, тому що мене тут підвела ясколка в цьому році, вона дуже сильно погоріла, невідомо від чого, спаки ще насправді не було. Мені не подобається, як це виглядає все. Герань теж мене щось не вразила своїм квітуванням, мабуть, їй тут щось не те. Одним словом, плануються великі пересадки, до цього ми ще з вами дійдемо, тому що зараз садити нічого не буду, наближається спека. І давайте покажу ще один сорт троянди, який теж тут буде. От на нього, будь ласка, зверніть особливу увагу. Це троянда сорту Акрополіс. От я не знаю, як вам так поближче показати, щоб було видно, наскільки це багатогранна квітка, який в неї колір. Ви бачите, вона починає свій розквіт з такої, як фуксії, і потім відквітає таким блідо-рожевим, навіть от як карамельний, якийсь кавовий в неї такий, е, такий бутон. Е, теж це флорибунда, буде дуже рясно квітувати, обіцяють, що вона стійка теж до багатьох хвороб. В принципі, я обирала троянди Схожі за якостями на аспірин. Тому що моя основна ідея зараз в тому, щоб ця клумба, яка тут сформується з троянд та багаторічників, а також гортензія Анабель, перегукувалася з тією клумбою по, по той бік. Там також у мене троянди сорту Аспірин, Астрід Ліндгрен та троянди сорту Анабель і багаторічники. Друзі, в минулому випуску я вам розповідала про цю клумбу більш детально. Кому цікаво, можете повернутися назад на мою сторіночку, подивитися. Там є і про компаньйони для троянд, і взагалі про цю клумбу більш детально. Тож, так, моя мета, друзі, це створити на цій ділянці єдине таке ціле. Друзі, ось такі кущики. Бачите, я сьогодні поїхала, вибрала, вибирала особисто і завжди раджу це робити всім садівникам, початківцям і не тільки. Для того, щоб не було пересорту, приїхати, подивитись якість саджанця, чи той колір квітки ви обираєте і так далі, і так далі. Купувала я в розпліднику Деметра, це Київщина. Не знаю, чи є в них доставка, але саджанці, от саме троянд, в них завжди дуже-дуже якісні. Саджанці обійшлись мені по чотириста гривень за штуку. Ну, мені здається, що враховуючи те, як вони виглядають, це нормальна ціна. Що скажете? А тепер пропоную прийти до гортензій. Я маю для вас щось цікаве. Друзі, ми з вами підійшли до королеви гортензій. Гортензія дуболиста. По-іншому не можу її назвати, тому що вона якась така велична, габаритна, дуже в неї велике саме суцвіття, одним словом, королева. Отже, перед вами сорт, який я купувала як Snowflake. Я не можу на всі сто відсотків сказати, що це він, але опис ніби співпадає. І перше, на що варто звернути увагу в цій чудовій рослині, друзі, ну це, звісно ж, листя. Це подивіться, який декоративний в неї лист. Думаю, всі знають таку рослину, як дуб, і не дарма вона називається дуболиста. Цей листочок, він на осінь. Хто мене буде дивитись, той точно побачить. Буде червоний. І вона цей лист одразу не скине, вона з ним ще якийсь час піде в зиму, друзі. Отже, які є три основні правила по догляду за цією красунею, друзі. Бачите, вона у мене висаджена тут в такому затишку, де немає протягів, от вона прикрита барбарисом, ялівцем. І взагалі в мене тут таке дуже затишне місце, де сонце лише в першій половині дня. Так, дуболистій гортензії цілком цього достатньо для того, щоб пишно заквітувати. І в неї тут гарний полив, і вона, от подивіться, як вона розрослась, просто гігантська. І цього року в неї такі пишні суцвіття, що вони попадали додолу, друзі. Ну, у мене, до речі, є лайфхак стосовно цього. Покажу вам на іншій гортензії. На цій гортензії я його не випробовувала, але от наступного року візьму це до уваги. І подивіться, будь ласка, на розмір суцвіття. Зараз я вам просто покажу долоню свою.
І, до, і подивіться розмір самого бутона, квітки, я навіть не знаю, як це назвати. Бачите, вона вже починає змінювати колір. Тобто вона так само, як і більшість волотистих гортензій, буде от змінювати, змінювати, змінюватись і стане така вся як бурякового такого кольору. Але подивіться, друзі, ну це просто шик, скільки бутонів, скільки всього. І в мене навіть ось тут, десь в самій глибокій тіні теж є бутони. Воно просто настільки все важке, що вона от це, це все просто похилила. Але квітка, от сама рослина шикарна. І я насправді трохи навіть шкодую, що я запізно от купила її собі, друзі, тому що хочеться таких рослин побільше в саду. Вона гарна майже весь сезон. І весною вона цікава, тому що вона одразу якось швидко це листя розпускає, і літо, подивіться, і вона буде ще довго з цим суцвіттям стояти. А на осінь це взагалі буде феєрія, коли ще і квітка буде така бурякова, і лист. Ну, одним словом, не перемикайтесь, буде цікаво і восени. <laughs> Друзі, ну зараз ми з вами підійшли до гортензії, яка не потребує якоїсь особливої презентації. Це гортензія Анабель. Я вас сюди привела не для того, щоб похизуватися нею. <laughs> Я думаю, вона багато в кого є. А хочу вам на прикладі гортензії Анабель розказати про цікавий нюанс. Перед вами гортензія Анабель, яку я, кладучи руку на серце, чесно скажу, забула добре підстригти. Взагалі в неї зазвичай ось такі величезні шапки, саме на цьому кущі, тому що це найстарший мій кущ. А я от бачите, один раз прогавив обрізку вчасно, і ось такі маленькі шапки. Вона від цього не стала менш гарною, але зараз я вам покажу гортензію, яку я таки підрізала і не прогавила, і буде колосальна різниця, друзі. Не забувайте про те, що Анабель треба різати і не шкодувати, для того, щоб вийшов от прям вау-ефект. Ще один нюанс. Зазвичай моя Анабелька падає після дощів, після вітрів, вона прямо так розвалюється, і видовище це, ну, таке, не для слабкодухих. Цієї весни мій чоловік придумав ось такий лайфхак. Дивіться, ось така от сітка, ось така сітка. Вставилась прямо на пагони і протягнули ми ці пагони повз цю сітку. Ми це зробили на двох кущах, це ось перший з такими невеликими шапками, і зараз покажу ще другий. І моя Анабелька стоїть просто як стовпчик, нічого її не хитає, не хвилює, дуже класна штука, економна, друзі. Тому обов'язково, якщо у вас є анабелі, які розвалюються, ну вони зазвичай розвалюються, я це знаю. Беріть і сміливо, сміливо користуйтесь цим лайфхаком, бажано це робити навесні, та в принципі можна і на осінь вже одразу почепити і все. А от зараз ідемо порівнювати з іншою Анабель.
А ось, друзі, розмір шапки Анабель, яку я підстригла. Просто подивіться, сорти однакові. Я наполягаю на цьому, це однакові сорти. Подивіться, які шапки. Ну, таку Анабель вже не соромно і зрізати на букет, насправді. От подивіться, бачите, наскільки важлива обрізка. Тут така сама наша схема з цією сіткою. І от буквально позавчора був сильний дуже такий шквал вітру, був сильна, була сильна злива, і подивіться, все причудово стоїть, тому я дуже горда, що ви знайшли цей лайфхак, що мої анабельки стоять. Взагалі я дуже люблю ось такі безпроблемні, друзі, гортензії. Звісно, в мене продовжується боротьба із моїми крупнолистовими. Це тема для окремого випуску, тому що я все ніяк не можу, так сказати, стати головною в цій боротьбі. Вони <laughs> постійно мене перемагають. Але от зараз хочу вам показати ще один цікавий сорт, який називається Hills of Snow. Це альтернатива до Анабель, і зараз розкажу чому. Погнали! Отож, друзі, перед вами красуня Hills of Snow. Взагалі, я купила її випадково, от просто випадково. Я йшла за Анабелю і купила це як пересорт, тому що не змогла відрізнити лист від Анабелі. І насправді, друзі, лист нічим взагалі не відрізняється. Тому от ще така може бути історія, якщо ви купуєте всліпу без квіток. І вона, значить, минулого року видала першу квітку ось таку. Я спочатку розчарувалась, подумала, боже, ну що це таке? Я взагалі на це не розраховувала. Бачите, от вона так виглядає, наче це якась пильчата гортензія, але насправді ні. Насправді це деревовидна гортензія. Дуже рясно вона у мене буде квітнути в цьому сезоні. Я її гарненько удобрила. Знаєте, що мені в ній подобається? По-перше, подивіться просто масштаби цієї гортензії в одній клумбі. Подивіться, що вона взагалі оце зробила тут. Те, як вона виросла за два сезони, це ось перед вами буквально я садила ось такий корінець, друзі. Це перше. Друге, вона тут майже в повній тіні. Тут сонце буває тільки зранку і трошки ввечері, і тут буквально там, може, там година-півтори сонця на день. І подивіться, яке рясне квітування. В кого ділянки в затінку, будь ласка, вона не потребує кислого ґрунту, теж їй бонус за це. І вона, друзі, не падає, тому що саме ця гортензія в мене без опори. І були дощі, були вітри, подивіться, вона собі стоїть, прям прочудово, не треба ніяких танців з бубнами, обрізка така сама, як у Анабель, ріжемо, не боїмося, удобрили два рази на рік, готово. У вас краса в саду. Беріть собі теж до уваги цей цікавий сорт. Мені здається, що це щось таке і незвичне, не зовсім таке, як у всіх, і непримхливе, а це те, що хоче кожен садівник.
Друзі, я вам всім дуже вдячна за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. До речі, як вам моя нова заставка? Якщо сподобалось, напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво. Випуск коротенький, тому що насправді вже багато що відквітло. Зараз от тільки-тільки повторно набирає силу, не хочеться вас перегружати якоюсь зайвою інформацією, не дуже цікавою. Планую також поїздку в е, розсадник один, який займається гортензіями. Тож, якщо у вас є якісь питання конкретно по гортензіям, напишіть мені їх тут, під цим відео, і я буду їх намагатись підіймати в наступному випуску, який буде стосуватись саме гортензій. Ще раз дякую за перегляд, гарного вам дня і миру всім нам, друзі!